Це його останні слова: мама, нам ніхто не допоможе, ми повинні відбиватися самі. двадцять четвертого зранку мама о п'ятій ранку мені дзвонить і каже: Орися, війна. Я, Боже, Віталік, сину, де ти? Зразу набирати на телефон не відповідає. Пишу е- смс на Viber, на всі дзвінки, де можна, не відповідає. Тишина, переживання, плачі, нема нічого, всю ніч я не спала. Далі біля дев'ятої десь дзвінок від дочки. Дочка плаче, каже: мама, наш, показували нашого Віталіка по телебаченні, нема нашого Віталіка. Я знайшла його побратима, який був на той час з ним під мостом. І він е, дуже хороша дитина. Він зараз теж він воює далі. Він після того, що сталося, дуже важко переніс. Це його був друг. І він мені сказав єдине, каже, Віталік підірвався, побіг в той момент, усміхнувся, каже мені, і взрив. Один прекрасний день мені подзвонив, бо я була за кордоном, працювала, і каже: мама, я підписав контракт. Я кажу: сину, як? Ти ж мені нічого не сказав, ми не знали нічого. Одним словом, я просила, на колінах <laughs> плакала, тому що в той момент вже йшла війна, ми знаємо, що таке горе у нас в країні. Просила, але мій Віталій сказав, що мама, це мій вибір. Каже, я вас завжди слухав, ви знаєте, що я прислухався до ваших всіх думок, що ви мене прохань, що ви мене просили, а зараз настав такий момент, що я вирішую сам, що мені надальше робити. Він обрав морську піхоту, тому що його друг з нашої вулиці Богдан, він вже рік служив там, мабуть, вони спілкувалися і, і мабуть, теж себе захотів попробувати. Я не знаю, що він мав на той час в думках своїх, але те, що вирішив.
Коли він вже прийшов другий раз, ми з ним побачилися, він е, приходить, приносить ось цю медаль і каже: мама, у мене медаль. Е, <clears throat> ветеран, е, ветеран війни. Я кажу, як, сину, ветеран війни? Він каже, так, я був вісім місяців в АТО.
А дочка знала, так, як
Дочка знала, <laughs> але вони ж партизани, мені нічого не розказали. Звичайно, я як мама, для мене це був шок. Але я собі подумала, дякувати Богу, повернувся живим, здоровим. Це найбільше, для чого, що мені потрібно. Мій син герой, звичайно, це... Я хочу, щоб він був зі мною. Я хочу, щоб він сидів зараз зі мною. Я хочу, щоб він обнімав, радився зі мною, телефонував. Звання це ні про що не говорить. Настільки важкий, що деколи думаєш, Боже, я вже здуріла, а потім сідаєш, береш себе в руки і думаєш, що у тебе є ще мама, є ще дочка, онуки, є сім'я. І потрібно жити, потрібно жити заради нього, тому що він би не хотів мене бачити, що я плачу, що я переживаю, бо він завжди уберігав мене. Він мені нічого не розказував, щось такого, щоб мені було боляче.